Днями у Шосткинській громаді відбулася знакова подія – традиційний турнір на призи Шосткинської федерації дзюдо. Проводиться він вже третій рік поспіль і збирає на спортивній арені учасників з різних куточків України.
Приїхали команди з міста Кременчук, місто Ромни, місто Суми, місто Кролевець, місто Глухів, Конотоп.
Цьогоріч на татамі змагалися дзюдоїсти у віковій категорії від дев'яти до тринадцяти років. Усього понад сто тридцять учасників. За словами головного судді змагань Віталія Середи, попри складні виклики сьогодення, турнір у Шостці організований на високому рівні. У першу чергу завдячуючи Збройним силам України.
Це дуже великий вклад для місцевих дітлахів, які е, можуть позмагатися у себе вдома зі спортсменами з інших регіонів. Тобто е, рідні стіни їм допомагають не так, що вони завжди виїжджають на змагання в інші регіони, в інші зали, а й можуть позмагатися в себе вдома. Батьки можуть подивитися і повболівати за своїх дітей, незважаючи на те, що проходить, проходить у нас зараз в країні. Це великий стимул для дітей розвиватися і бачити, мабуть, посмішки від перемог на татамі.
Привітала учасників спортивного заходу з початком змагань помічниця голови Сумської обласної ради Олексія Романька, депутатка Шосткинської міської ради Наталія Хукаленко. Вона подякувала господарям та гостям турніру, а також батькам та тренерам за відданість спорту, професіоналізм та незламність духу.
У нас складні умови, вони знаходять час, бажання тренуватися в умовах нашого прикордоння особисто це дуже складно, але ж ви всі великі молодці. Дітки, вам в сьогоднішніх змаганнях хочу побажати гарного настрою, бадьорості духу та класних результатів.
Під час урочистого відкриття турніру найкращим дзюдоїстам Шостки Вероніці Благуш, Анастасії Стегні, Нікіті Козинцю та Назару Прохорову Наталія Хукаленко передала цінні подарунки Сумської обласної ради, а тренерам-викладачам КДЮСШ Барса Єлизаветі Гуковій та Олександру Суліму – почесні грамоти Сумської обласної ради. Вероніка Благуш займається дзюдо чотири роки і за цей час встигла вибороти тринадцять нагород на змаганнях різних рівнів. Говорить, що дзюдо – це її покликання.
Стремлюся стати кращою, сильніше, подобається і дуже подобається общатися з друзями, які мене підтримують. В майбутньому планую пов'язати життя з дзюдо, хочу бути тренером і стремлюсь до цього кожні змагання.
Команда з Сум ДЮСШ «Динамо» приїздить до Шостки на змагання вже вдруге. Цього разу тренер Олексій Філатов привіз дев'ятнадцять юних дзюдоїстів. З гордістю розповідає, що перший етап турніру вже приніс його вихованцям низку призових місць.
Молодша вікова група відборолась, у нас є три перших місця, одне друге і три третіх. Ну, високих нагород ще в цьому віці не дуже немає, але є спортсмени, які участвують на всеукраїнських турнірах, є призери, є чемпіони турнірів. Так що приїхали сюди теж за перемогою. Сподіваюся, що будуть у нас більше перших місць.
Учасники змагань зізнаються, що суперники зібралися на турнірі дуже сильні, тож, аби вибороти перемогу, їм доведеться докласти чималих зусиль.
Ну, я думаю, суперники дуже сильні, але я думаю, що стану першим. В Золочеві в прошлому році був другий, а в цьому році ще був у Шостці перший. А, та ще у Глухові був перший. Я, я дякую своєму тренеру, що я зайняв перше місце.
Сьогодні зайняв третє місце. Просто вийшов, почав боротися і переміг. Я хочу професійно займатися дзюдо, тому що це найкращий вид спорту.
Після запеклої боротьби, яка тривала кілька годин, судді визначили призерів і переможців. Так, у командному заліку третє місце посіли сум'яни. На другу сходинку п'єдесталу зійшли господарі турніру, вихованці Шосткинської КДЮСШ «Барса». І золото здобули спортсмени з міста Ромни.